Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі "Біблія продовжує говорити". На початку нашої зустрічі дозвольте вас запитати, ви боязкі чи сміливі? Я прочитав якось історію про одного з нових поселенців Аляски. Цьому чоловікові довелося переходити з одного селища до іншого по вкритій кригою річці. Річка була доволі широкою. Раптом десь на середині крижаного шляху чоловік почув якийсь тріск. Злякавшись, що під ним тріщить лід, він обережно ліг і став повзти. Через декілька хвилин він почув звук автомобіля, що наближався. Піднявши голову, чоловік побачив, як в 10 метрах від нього проїхав джип. Переконавшись у своїй безпеці, він встав і спокійно пройшов решту шляху до берега. Впевненість завжди додає нам сміливості. Для досягнення мети кожному необхідно бути сміливим. У Святому Письмі є унікальна історія про звичайну людину, якій Бог доручив незвичайну справу. Бог виконав свою обітницю, що дав колись Авраамові, Ісаакові та Якову, і привів народ ізраїльський в ханаанську землю. Їх національний розквіт, їх успіх на обітованій землі залежали від слухняності постановам, що були дані Богом. Коли вони відступали від Бога і робили зло в очах Його, поклоняючись богам тієї землі, де вони мешкали, то Господь віддавав їх у руки їхніх ворогів. Шостий розділ книги Суддів говорить про те, що Господь дав Ізраїля до рук мідіанітян на 7 років. За цей період Ізраїль дуже зубожів. В книзі Суддів, в 6 розділі, в 5 вірші ми читаємо: «Бо вони, мідіанітяни, їхня худоба та їхні намети ходили і приходили в такій кількості, як сарана, а їм та їхнім верблюдам не було числа. І вони приходили до краю, щоби пустошити його».
Мідіанітяни грабували Ізраїля, відбираючи в них і худобу, і все, що було в них на полі. Нічого вони не залишали для їхнього прожитку. Встигнувши зібрати деяку частину пшениці, ізраїльтяни молотили її у виноградному чавилі, ховаючись від ворогів, сподіваючись, що ніхто з них не здогадається про використання виноградного чавила до початку сезону не за призначенням. В 11 вірші сказано, що Гедеон молотив пшеницю у виноградному чавилі, ховаючись від ворогів. Мабуть, він був наляканим. Саме у той час до нього з'явився ангел Господній. Ось з якими словами він звернувся до Гедеона. «Господь з тобою, хоробрий муже». Ангел приніс йому звістку від Бога про те, що Господь обрав його як сильного чоловіка для визволення Ізраїля з рук Мідіяна. Зверніть увагу на відповідь Гедеона. «О Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого». Іншими словами, Гедеон каже до Господа: «Господи, на цей раз ти зробив не кращий вибір». Згадайте, хто в минулому так само відповів Богові на його запрошення стати визволителем для ізраїльського народу. Так, це був Мойсей. Гедеон каже: «Господи, причина, по якій ти припустився помилки, полягає в тому, що ти обрав найбіднішу сім'ю в незначному племені, і в цій сім'ї я наймолодший». Яку характеристику ви б дали Гедеонові? Він був сміливцем чи боягузом? Швидше, він схожий на боязку людину. Зверніть увагу, що цей боязкий чоловік набирається сміливості і починає сперечатися з Богом. Чи сперечалися ви коли-небудь з Богом? Чи вступали ви у відкриту дискусію з Господом? Коли людина починає сперечатися з Богом, складається враження, що вона знає ситуацію краще за Бога. Іноді у нас з'являються думки: чому Бог дозволив, щоб таке нещастя сталося в моєму житті? Чому Бог допускає, щоб у деяких частинах земної кулі люди вмирали від голоду? Нам здається, якби ми були на місці Бога, то не дозволив би подібного. Господь заперечив Гедеону і сказав йому: Але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіанітян як одного чоловіка. Боязкий Гедеон не зовсім був впевнений в почутому. Він просить у Бога особливої ознаки, щоби упевнитись, що Господь насправді говорив з ним і буде з ним до кінця. Гедеон сказав Господу: «Не відходь же звідси, аж поки я не прийду до тебе і не принесу дарунка мого, і не покладу перед лицем твоїм». А той відказав: «Я буду сидіти аж до твого повернення». І Гедеон увійшов до хати і спорядив козеня і опрісноків з ефи муки, м'ясо поклав до коша, а юшку вилив до горщика. І приніс він до нього під дуб та й поставив перед ним. І ось що говорить далі ангел Божий Гедеону. І сказав до нього ангел Божий: «Візьми це м'ясо і ці опрісноки та й поклади на цю скелю, а юшку вилий». І той так зробив, і витягнув ангел Господній кінець палиці, що в руці його, і доторкнувся до м'яса та до опрісноків. І знявся зо скелі огонь, та поїв те м'ясо та опрісноки, а ангел Господній зник з його очей. Уявіть собі, якби ви щось подібне пережили в своїх стосунках з Господом, чи з'явилися б у вас ще якісь сумніви у дорученій Господом справі? Напевне, вже ні. Але Гедеон продовжує сумніватися. Так, за велінням Божим він руйнує жертівник Ваала, зрізає священне дерево, але зверніть увагу на те, коли він це робить. В 27 вірші 6 розділу ми читаємо: «І взяв Гедеон 10 людей зо своїх рабів і зробив, як говорив до нього Господь. І сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того міста, щоб зробити вдень, то зробив уночі». Яку картину зранку побачили мешканці міста Офра? Ми читаємо в 28 вірші далі. «І встали люди того міста рано вранці, аж ось жертівник Ваалів розбитий, а святе дерево, що при ньому порубане, а другого бичка принесено в жертву на збудованому жертівнику». Ви можете уявити, які емоції оволоділи мешканцями міста, коли вони дізналися, хто спустошив їхнє місце поклоніння.
І сказали люди того міста до Йоаша: «Виведи сина свого, і нехай він помре, бо розбив Ваалова жертівника та порубав святе дерево, що при ньому». Але батько приходить на допомогу синові. В 31 вірші ми читаємо: «І сказав Йоаш до всіх, що стояли при ньому: чи ви будете обставати за Ваалом, чи ви допоможете йому? Якщо він Бог, то нехай сам заступається за себе, коли той розбив його жертівника». Після цього Гедеон продовжує далі діяти за словом Господнім. Він починає збирати армію. Коли боязкість знову стала долати його, він знову просить у Бога ознаки. І сказав Гедеон до Бога: «Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив». Вранці наступного дня він отримує відповідь від Бога і з вовни вичавлює горня води. Подивившись на армію Мідіана, Амалика і всіх жителів Сходу, які зібралися на війну з Ізраїлем, він знову засумнівався. І сказав Гедеон до Бога: «Нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай но я спробую руном тільки цей раз, нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі нехай буде роса». І Бог зробив так тієї ночі. І було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Гедеон отримує від Господа три сильних запевнення про те, що Бог буде з ним. Йому немає чого більше боятися. Коли далі він став думати над стратегією ведення військових дій, то опинився в скруті. Він думав, як розташувати своє військо, яке налічувало 32 тисячі на полі бою, щоби отримати перемогу над армією супротивника, число якої перевершувало його армію, можливо, в разів 10. У момент таких роздумів до Гедеона приходить Господь, щоби розвіяти його сумніви, і каже: «Численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіанітян в його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене».
Гедеон отримує завдання від Бога звернутися до народу і всіх боязких відпустити додому з гори Гілеад. 22 тисячі воїнів повертаються додому, а з Гедеоном залишається тільки 10 тисяч. Напевне, у Гедеона міг трапитися серцевий напад тільки від однієї думки, що з такою невеликою групою воїнів йому доведеться вийти на бій з таким сильним супротивником. Господь знову звертається до Гедеона і каже йому: «З тобою все ще багато народу». Зрештою, з Гедеоном залишилася невелика група з 300 воїнів. Гедеон починає розуміти, що перемога може прийти тільки від Бога, а не в результаті сили, спритності та вміння його армії. Ми зустрічаємося тут з певним парадоксом. Гедеон знаходиться в досить близьких стосунках з Богом. Бог говорить з ним, він виявляє цілковиту слухняність до всіх повелінь Божих, але, незважаючи на це все, він все ще залишається несміливим, боязким. Його долають сумніви. Бог знає всі його побоювання, тому знову говорить Гедеону. Ми читаємо з вами в 9 та 11 віршах 7 розділу наступне. «Устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою. Якщо ти боїшся зійти, зійди ти та Пура твій слуга до табору, і почуєш, що вони говорять, а потім зміцняться твої руки, і ти зійдеш до табору. І зійшов він та Пура, слуга його, до краю озброєних у таборі». В Суддів 7 розділі в 12 вірші описується кількість армії противника Гедеона. А мідіанітяни і амаликитяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана, щодо численності, а верблюдам їх нема числа, як пісок на березі моря щодо численності. Так Гедеон справді мав причину для страху. Коли Гедеон зі слугою увійшов до табору, ось що він почув. Аж ось один оповідає другові своєму сон. І він сказав: «Оце снився мені сон, а ото буханець ячмінного хліба котиться в мідіанітянському таборі. І докотився він аж до намету, та й ударив його, а той упав і перевернув його догори, і намет той бухнув. І відповів його друг та й сказав: це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашевого сина, мужа ізраїльського. Бог дав у його руку мідіанітян та весь табір». Подивіться, як все почуте вплинуло на Гедеона.
І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадку його, то вклонився і вернувся до Ізраїлового табору та й сказав: «Уставайте, бо Господь дав у вашу руку мідіанітянський табір». Нарешті, після четвертої ознаки, Гедеон стає досить сміливим. Бог дає через нього для Ізраїля повну перемогу над мідіанітянами та їх союзниками. Це дійсно була велика перемога, бо земля ізраїльська протягом наступних 40 років мала мир. Можна з упевненістю сьогодні сказати, що ми з вами в чомусь подібні на Гедеона. Іноді кожному з нас потрібно багато часу, поки ми почнемо більш виразно чути і розуміти голос Божий. Ми постійно відчуваємо бажання просити у Бога ознаки. Бог бажає, щоб ми навчилися довіряти Йому з першого разу, бо Він справді має силу творити незвичайні справи через нас, звичайних людей. Гедеон був звичайною людиною. Він не займав якогось високого становища серед свого народу. Навпаки, він був з найбіднішого коліна і наймолодшим у своїй сім'ї. Але коли він довірився Богові, щоби стати знаряддям у його руках, Бог через цього мужа дав велике визволення для Ізраїля. Автомеханіки часто використовують телескопічне дзеркало при огляді автомобільних двигунів. Це дзеркало дозволяє бачити ті ділянки двигуна, які недоступні для прямого бачення. Якщо ми оглядаємо темну, недоступну для світла ділянку, то дзеркало, відбиваючи промені світла, освітлює це місце. Бог закликає нас, християн, своїх послідовників, до дуже важливої справи. Зверніть увагу на слова Христа в Євангелії від Матфія в 5 розділі. Ви світло світу. Ми покликані бути світлом серед духовної темряви, відображати світло Христової любові. Томас Джеферсон, видатний політичний діяч, третій президент Сполучених Штатів, якось сказав: «Ніхто не може зупинити ні чоловіка, ні жінку з правильно налаштованим розумом від досягнення мети. Ніхто ніколи не зможе допомогти ні чоловікові, ні жінці з неправильно налаштованим розумом».
Правильно налаштований розум – ось секрет нашого успіху. На що ми сьогодні маємо налаштувати наш розум? Христос каже, ваш розум має бути налаштований на те, що ви є світлом у світі духовної темряви. У книзі «Дорога до Христа» записані такі слова. Людина, яка не рухатиме своїми кінцівками, незабаром втратить будь-яку здатність користуватися ними. Так і християнин, який не використовує дані йому Богом сили, не буде зростати у Христі, але втратить і ті сили, які мав. Немає меж успіху для тих, хто відкриває своє серце для роботи Святого Духа і живе життям, посвяченим Христові. Якщо людина добре засвоює викладені Богом уроки, то Господь може вилити води спасіння через неї на інших. Випробування, які ми переживаємо, є частиною Божого плану для очищення і зростання нашого характеру. Якщо ми дозволимо Богові працювати через нас, то можемо бути певними, що не буде меж того, що Він зможе зробити через нас. Друзі мої, одна особистість може вплинути на ціле суспільство. Джон Вулман є яскравим прикладом цього. Ще молодою людиною він поклав собі за мету переконати суспільство квакерів дати рабам свободу на території Сполучених Штатів Америки. Майже 30 років зі своїх 52 років життя він присвятив цьому. Джон Вулман жив у середині 18 століття, майже за 100 років до громадянської війни. Метод його діяльності був унікальний. Вулман не піднімав повстання рабів, він не виступав з протестом проти квакерів, він не робив нічого, що могло б викликати вороже ставлення до нього. Протягом 30 років він пішки або верхи на коні відвідав кожного рабовласника в цьому суспільстві і особисто, наполегливо, аргументовано переконував відпустити рабів на волю. Результатом його роботи стало те, що це суспільство дало рабам свободу.
Роберт Грінліфт у своїй книзі «Лідерство як служіння» пише: «Подумайте, що б сталося, якщо б 50 Джон Вулманів або навіть 5 подорожували по території колонії у XVIII столітті, переконуючи рабовласників з ніжністю і конкретними аргументами відпустити рабів на свободу». Він далі дає відповідь: Америка уникнула б громадянської війни і не втратила б 600 тисяч життів. Джон Вулман не був надзвичайно талановитою і геніальною особистістю. Він був звичайною людиною, але повірив в те, що Бог через нього може зробити незвичайну справу. Ми з вами живемо напередодні найбільшої події другого приходу Ісуса Христа. Ми не знаємо ні року, ні дня, ні часу приходу Христа. Але на основі ознак, які Христос вказав, розуміємо, що ця подія справді незабаром відбудеться. Ми звичайні люди і не відрізняємося якоюсь геніальністю. Господь розраховує на нас, звичайних людей, щоб зробити незвичайну справу. Він очікує, що кожен з нас сміливо і з усією відповідальністю, в дусі любові, з певністю і наполегливістю, використовуючи важливі біблійні аргументи, готуватиме суспільство, в якому живе, до його славного, швидкого повернення. Можливо, сьогодні ви відчуваєте, що деякі риси характеру перешкоджають Богові залучити вас до цієї великої справи. І якщо ви хочете від них звільнитися, то скажіть Богові про це в молитві. Ми також будемо молитися про те, щоб Господь допоміг зростати позитивним якостям нашого характеру. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твоє святе Слово, яке Ти залишив для нас, для того, щоб ми знали, як в цьому світі жити. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас обрав, своїх дітей, щоб ми могли бути світлом Твоєї святої правди в цьому світі. Але, Господи, є деякі риси нашого характеру, які перешкоджають Тобі використовувати нас, щоби через нас, з простих звичайних людей, зробити надзвичайно великі речі. Звільни, Господи, нас від того всього, що заважає Тобі, благослови нас, благослови наших глядачів. І нехай, Господи, Твоє святе ім'я завжди буде прославлене в нашому житті. Амінь.
Бог у всі часи використовував звичайних людей для виконання незвичайних справ. Завжди пам'ятайте слова Христа: ви світло для світу. До побачення, до зустрічі!